Вашій увазі будинок село Крушинка, закрите котеджне містечко. Гарний заїзд по Одеській трасі, також по Новообухівській трасі. Будинок 408 метрів, знаходиться на закрите котеджне містечко з охороною. Ділянка 23 сотки. Повністю зроблений вже фасад ділянки з озелененням. Гараж на два авто, два паркомісця, алюмінієві вікна. Також є з цегли побудований сам будинок, забор вже зроблений. Всі комунікації заведені в будинок. Ми увійшли, передпокій великий 10 метрів, також 61 метр кухня-вітальня з другим світом, з роздвижними системами, також алюмінієві вікна, нагадую. Це гардеробна вхідна, тут санвузол, гараж на два авто. Далі це кухонна кладова з виходом на задній двір і, нагадую ще раз, кухня-вітальня з другим світом. Потім йде підсобне приміщення з виходом і також котельня, газ завезений. І отакий великий задній двір, така величезна тераса. Далі продовжимо, подивимось планування. Далі по першому поверху кімната з санвузлом, ще одна кімната з вікном. Це санвузол. З іншого боку є також санвузол на вулиці, з вулиці. І це кімната велика під 30 метрів, як тренажерний зал. Другий поверх. Почнемо з мастер-спальні. Своя велика кімната. Санвузол великий, також 11 метрів одна гардеробна і друга гардеробна під 25-26 метрів. Також на другому поверсі є пральня і ще дві кімнати. Ця кімната дитяча з санвузлом, друга кімната з санвузлом і ще є така технічна.